Мої вітання усім! Дякую вам, що підписуєтеся, підписуйтесь, коментуйте. Зараз пропоную подивитися розклад «Перевірка вірності». Що партнер думає, що приховує, думаю, вам буде цікаво. Але також я хочу вам сказати про те, що за... це розклад загальний. І не у всіх, не для всіх він буде резонувати. Якщо будуть цікавити якісь питання, звертайтеся в особисті повідомлення, будемо розглядати, будемо дивитися. А зараз подумайте про себе, про свого партнера і розпочинаємо. Думки партнера про вас, дії, які він приховує від вас, в яких питаннях партнер відкритий, в яких питаннях партнер закритий. Чи є у нього наявність фізичних відносин на стороні? Присутність або відсутність фізичної зради. Якщо зрада відбулася, чи повториться вона знову? Перспектива розвитку ваших відносин на рік. І порада вам. Ну що ж, розпочинаємо. Думки партнера про вас. Партнер думає про вас. Ви для нього в думках. Жінка, дружина, прекрасна половина людства, милі, добрі. Ви людина, яка е, доглядає, да, організовує і зберігає домашній уют. Ви ніжна, чарівна. В його думках ви прекрасна половинка, яка знаходиться біля нього. Дуже позитивні думки про вас. Дії, які він приховує від вас. Приховує він від вас, якщо і приховує, то небагато. Це десь якісь суперечки, десь якісь, може, конфлікти відбувалися, щось таке інформаційне, щось десь, може, почув, щось десь, може, прочитав, але це незначні думки. Багато він, від вас він не приховує. В яких питаннях партнер відкритий? Партнер відкритий у, відкритий у питаннях фінансів, грошей, в матеріальних питаннях. Це стабільність. Він відкритий до вас З вами готовий ділитися усіма своїми ідеями, усіма своїми проектами, якимись діями. Він до вас відкритий і з відкритістю ставиться до вашої думки. Він прислухається до вашої думки, він не тільки прислухається, а десь і бере у виконання ваші, ваші пропозиції, ваші думки. Ну, отже, якщо на питання, то партнер відкритий до вас повністю. В яких питаннях партнер закритий? Партнер е, буває закритий в питаннях, е, що стосується м, щось подарувати, презентувати, да, комусь щось дати, вділити, поділитися. Можливо, в питаннях подорожі він, він закритий. Ви це не обговорюєте, або ж він не, не висловлює ніякої ідеї. Поїздок, поїздок, подорожі, от щось, ще таке, такий нюанс, що якщо, якщо він що надумав, верніше, якщо він обдумує покупку якогось важливого предмета або нерухомості, то це він з вами не обговорює на даний момент. От таких питаннях більш, більш таких великих, що стосуються матеріальних витрат, ось в цих питаннях він трішки від вас закритий. От тут він щось десь приховує. Ну, як не приховує, а не, не дорозказує, або ще не просто поділився з вами. Чи є у нього наявність фізичних стосунків на стороні? Е, знаєте, ні, немає. Поглядати поглядає. Заглядається, поглядає. Може, десь він емоційно проявляється до когось ще з до жінок, да? Но е, наявності цих стосунків наразі немає. Тут просто тільки емоційний прояв, емоційні розмови, можливо, при зустрічах емоційно проявляється. Присутність або відсутність фізичної зради.
Фізичної зради теж немає. Він не вважає це за потрібне. Йому це не потрібно, і він навіть не, <coughs> не думає. І, ем, як знаєте, як ні вблизі, ні вдалі. Це для нього неприпустимо. Йому не потрібно це. Він повністю задоволений тим, що він з вами і як він з вами проводить час. Тому тут фізичної зради немає. Так, ну ця карта, якщо відбулася е, зрада, то чи вона повториться? Е, скажу так, вона не повториться. Її не було. Зради не було. А тому і карти говорять про те, що вона не повториться. Її не може бути, цієї зради. Тому що для нього це, повторююся, неприпустимо. Він не, не, він не думає. Його ніщо не підштовхує до цього. Він не вбачає це правильним. І її немає, ну і її не буде, цієї зради. Перспектива розвитку ваших відносин на один рік. Перспектива є, перспектива чудова. Ви будете і далі разом, разом проводити час, проводити час не тільки один з одним, а й з друзями, колегами і рідними. Ви е, разом будете відмічати якісь важливі події, приймати рішення, обговорювати, комунікувати, знаєте, не просто е, як дві людини, які щось вирішують, а це буде з почуттями, з довірою, з е, таким ем, почуттям ніжності, доброти і піклування. Вам і йому комфортно один з одним. Навіть е, в такому плані, якщо ви в колективі друзів, то ось цей зв'язок між вами, він унікальний. І він з вами буде. Цей зв'язок і партнер біля вас теж буде. Так, порада вам. Порада вам. Е, знаєте, порадою є те, що навчіться довіряти. Не, ем, ви не розганяйте своїх думок в різні сторони. Не потрібно думати, а що було б, якби, а якщо воно сталося, а як буде так, а як буде сяк. Ось ці думки такі приберіть, вони вам не потрібні.
Ви вибрали один шлях, і ви йдіть тим одним, одним шляхом, який ви обрали. Не е, намагайтеся увильнути, звернути чи якось самі, самі себе налаштовувати на щось інше. Це вам не потрібно. Порадою є те, що у вас є вибраний, обрана людина, яка з вами, яка вам вірна, яка з вами відкрита, яка вас любить, поважає, цінує, береже, оберігає. І всі свої думки, задуми, надуми, що у вас там ще присутнє, відсікайте. Ідіть і проживайте свій, своє життя так, як ви вважаєте за потрібне.